В Кремлі совають чи то фігури на шахівниці, чи то ліжка в їхньому борделі. Треба розібратися. Мене Олена Цинтила звуть, тож давайте визначатися, що там у них із кадрами. Отже, кадри про кадри. Шойгу все. А ні, не все, але це не точно. Вчора здивувалися навіть ті, хто вважають себе експертами з росіянщини. Ми експерти вимушені, тому відсторонено, але спробуємо проаналізувати. Шойгу більше не міністр оборони, а замість нього Андрій Білоусов. Ви багато чули про цю людину? Та що вже казати, небагато про неї чули і навіть ті, хто намагаються розібратися в складнощах чи спростощах російської політики. Андрій Білоусов – це віце-прем'єр. Донедавна. Зараз він вирішує, чи хоче бути, чи може бути, а чи буде, принаймні станом на момент, коли записую цей ролик, міністром оборони. Отже, замість Шойгу Андрій Білоусов, а Шойгу, а Шойгу замість Патрушева, старшого. Чому зняли Шойгу? Вочевидь, рішення не спонтанне і не раптове. Навіть якщо зважати, що Шойгу були довший час незадоволені, мовляв, де ж оці всі історії про за три дні, за місяць, ем, поступательне, отступательне нападіння, продвіження, вони ж жести доброї волі, ну і всякі такі перегрупування. А зараз? Зараз нібито вони звітують про неймовірні здобутки. Це правда, вони суттєво тиснуть на Харківщині, знаємо і про Донбас, ми знаємо точки, населені пункти, які і в сірій зоні, і червоніють в наших серцях. Ми розуміємо, що відбувається зараз на Харківщині. Вони сунуть просто страшенно. І Шойгу мав би вчепити собі цю медальку. Але стається те, що стається. Перше, оцю заміну Путін готував уже давно. Друге, заміна, так здавалося б, тільки почесна і красива. Насправді, Шойгу позбавили всіх його повноважень. Пам'ятаєте, як з Медведєвим було? Ні-ні, звісно, Шойгу не сталося так, як з Медведєвим, бо Медведєва спершу призначили на неіснуючу посаду, а вже потім створили цю посаду, здається, за тиждень днів десять. Медведєв з того щастя спився. Тепер вони питимуть, вочевидь, разом із Шойгу, якщо питимуть. Але не знаю, наскільки він, е, Шойгу, тобто активний користувач соціальних мереж, та й е, роль дописувача різних дурниць в соціальній мережі вже зайнята Медведєвим. Так от, Шойгу на посаді секретаря Ради безпеки їхньої буде робити що? Урочисто нічого, бо зрештою він і так в цю раду входив як міністр оборони. А тепер вони мають дорадчий голос, рішень прийняти не можуть, і бюджети, ну, бюджети дуже-дуже скромні. Дуже-дуже скромні, зважаючи на те, що Тимур Іванов, той самий, який був заступником Шойгу, пойман на гарячем, наблічен на страшном. Ну, страшенні корупційні схеми Шойгу толерував. А так не годиться, тим паче під час війни. От Путін взяв і вирішив його замінити. А що Білоусов? А Білоусов цікавий такий персонаж, насправді це економіст-кібернетик, і до війни і воєнщини він має приблизно такий стосунок, як свиня до балету. Ну, хоча б балетно-пістолетне училище закінчував? Ні, не закінчував. Він як почав бути економістом, так, власне, ним і був. Але є одне але. Андрій Білоусов, він віце-прем'єр і радник Путіна. І саме він минулого року розповідав Путіну, де йому взяти гроші на війну. Путін не запам'ятав, що це має бути націоналізація, мобілізація і перевід країни на військові рейки, але запам'ятав, що Білоусов, ну, фактично знає, де взяти бабло. От оце враження, він знає, де взяти бабло, плюс його така ліберальність, я беру в лапки, тому що ліберальність і росіянські чиновники – це щось дуже дивне, і зіграли важливу роль. Чому? Бо Путін хоче сам, як Сталін свого часу, керувати військовим кабінетом і шукати бабло на війну. І тепер, коли йому казатимуть, ой, ні, його немає, у нього буде Білоусов, який знає все про гроші на Російщині, який не дозволить цього казати. І так вже почали вчергове говорити про те, що варто підвищувати податки і для людей, і для бізнесу. А ще Білоусов дуже за націоналізацію, і дуже за підвищення вхідного порогу в бізнес, і дуже сильно за, за податки, ну, щоб підвищувати їх. Він пропрацював в Мінтрансі, він знається на енергетиці, ну і на секундочку, ну просто так, щоб було зрозуміло, коли йдеться про інагентів, то Андрій Білоусов такий собі ще інагент. У дві тисячі шостому році він очолював такий собі комітет, який готував звіти, і не повірите, але фінансувалися вони, м, на секундочку, на гранти зі Сполучених Штатів Америки. А ще раніше він співпрацював з ю ес ей ді. І що робити? Ну, зрештою, нічого. Андрій Білоусов – новий міністр оборони. Здається, так демократично цивільний буде очолювати от те, що у них залишається від їхньої оборони, ну, точніше, Міністерства нападу. Дивний вибір, здається. Так, але ні. З огляду на те, що була попередня бесіда із Дюміним, той, який Пригожино-замінник, і, вочевидь, той щось важливе сказав або не сказав, Путіну передав, саме така кандидатура і була визначена. Або, панове, конспірологія, секунда конспірології, можливо, із Дюміним, <laughs> ватажком найманців, серйозно, погоджують кандидатури міністрів, але у них там може бути усе, що завгодно. Зрештою, десь тішиться страшенно Пригожин, що Шойгу все посунули, засунули і забули. Але є одне але. Шойгу залишається доволі близьким до Путіна. Він матиме доступ до тіла. Так, можливо, доступ він до тіла і матиме, але не матиме реального впливу. Але після отих всіх оголених фоточок, ну, а-ля топлес, пам'ятаєте, путінські і шойгувські, і купаннях в крові молодих оленів, напевно, що злити просто так Шойгу Путіна, Путін Шойгу не може.
А що Патрушев? З Патрушевими обома історія цікава. Миколу Патрушева, того самого, якому за сімдесят, і з яким вони ген-ген дружать ще з молодих років, зникає. Звільнений в зв'язку з переходом на іншу роботу. Яку саме роботу, ну, таїна, поки не сказали, принаймні станом на зараз, коли записую цей ролик. Путін забирає Патрушева. Тут ремарка. Так сталося, ну, совпадіння не думаю, як каже їхній пропагандистський класик, що вибух в будинку в Білгороді дуже подібний на рязансько-сахарне діло стається саме зараз, в цей момент. Що щось там вибухає зовсім в інший бік, ніж мало би вибухнути. Ну і спершу розповідають, що це пряме влучення ракети, а потім наслідки роботи П П О, а потім якісь, а потім взагалі невідомо що. Люди загинули цивільні, це війна, і зрозуміло, що певно люди, які там живуть, мали би це розуміти і виходити з гаслами «Путін, зупини війну», аби їх не вбивали. Але дуже це подібно на ФСБшний рязанський сахар. Але керівник Ф С Б залишається на місці. Герасимов, до речі, генштаб, теж залишається на місці. Чекаємо на Суровікіна феєричне повернення. Але до Патрушевих. Отже, Миколу Патрушева поки забирають і тримають в секреті. Чекаємо, що буде. Розберімося з Дмитром, той самий, який донедавна очолював Міністерство сільського господарства. У нього забирають міністерство. Він більше не міністр. Він віце-прем'єр-міністр. А отут варіантів два. Здавалося б, це підвищення і більше повноважень. Так, але немає міністерства, немає рішень. І, в принципі, після того, як весь минулий і позаминулий рік Дмитра Патрушева пророкували в наступники, послідовники, в приємники, так би мовити, Путіна, він теж совається. І совається невідомо куди. Ну, поки невідомо. Неодмінно побачимо, але тим не менше, такий собі прогноз і рокіровка. То ліжка змінили чи фігури? Але тут важливий момент. Що ми маємо визначити? Що у Путіна дуже коротка лава запасних. Він міняє людей по колу. Є нюанс, на який варто теж звернути увагу. Прізвище Ковальчук. Той самий Юрій Ковальчук, який керівник пропагандистської або дезінформаційної війни. Старий, давній друг Путіна теж. Його сина Бориса Ковальчука Путін пропонує на очільника Рахункової палати. Запам'ятайте це про гроші. А тепер складімо все докупи. Шалені розкрадання в Міноборони Шойгу забирають.
Андрія Білоусова, який знається на баблі, повертають. Рахункову палату очолює син давнього друга Ковальчук. Ну, той який Борис. Все про гроші. Після того, як в Росії зрозуміли, що війна – це надовго після пакету американської допомоги, і що швидко перемогти не вдасться, навіть в їхньому розумінні швидко, стало зрозуміло, що вони мають шукати додаткове бабло. І тепер вони його знайдуть, вочевидь. І тут ми маємо бути не оптимістичні в рожевих окулярах, а цілком реалістичні. Вони знайдуть бабло. І перевід економіки на військові рейки, або як вони це будуть називати, повна мобілізація, повне вигнання підлітків, дітей, хто там може тримати і у станка стояти, точить болванки, це цілком реальна історія. Білоусов знає, де гроші, Ковальчук рахуватиме їх, а Шойгу почесно мовчатиме або ставитиме підпис у тому самому воєнному кабінеті в Радбезі. І ще Цивільов. Це прізвище теж запам'ятайте, це прізвище племінниці, це прізвище чоловіка племінниці Путіна Анни. Він теж міністр енергетики. Ще коротша лавиця запасних. Він оточує себе виключно своїми людьми, яких боїться. Ну, забули про план Табакерка або якийсь інакший, але тим не менше, все те, що відбувається, чітко вказує на тенденцію. Кремль готується до затяжної війни. Путін нікому владу передавати не збирається. Він міняє людей навколо себе. Чи ліжка це? Не знати. Але важливо зрозуміти, ці всі люди працюватимуть на задоволення бажань Путіна. Неважливо, додат чи не додат. Вони будуть далі ретранслювати те, що він хоче від них почути. А далі змуситимуть, муситимуть якимось чином реалізовувати або будуть змінені. Ну і ще, в цій всій історії ми маємо знати тільки одне. Щоби у них там не змінювались, швидко війна не закінчиться. Вони бабло знайдуть. Питання, чи знайдемо ми. Ну і в формулюваннях менше красти, напевно, що вони таки прикрутять гайки для можливості викрадення грошей у своїх Міноборони і так далі. Ну а ми маємо знати одне. У нас війна, ми втрачаємо найкращих, і ми не можемо дозволити ані красти наш час і наше життя, і вже тим паче гроші і можливості врятувати якомога більше наших. Це стосується абсолютно всіх тих, хто при посадах і хто ні. Хто намагається обдурити систему, хто намагається бути хитророзумним.
Ніхто замість нас із вами у цій війні не перемагатиме. То вам спасибі, що стоїте, задонатьте тим, кому довіряєте. Не знаєте кому, напишіть, я скажу, кому ми збираємо. На сто десяту, до речі, просто зараз, на черговий засіб РЕБ. Ви знаєте, що нам потрібно, аби у них це було.